Доброго дня! Покажу вам свої вироби, які є зараз у наявності. Є ось такий от гарнющий гердан з бісером, який переливається на сонечку. Схема початок ХХ століття, Івано-Франківщина. Придбати всі мої вироби ви можете в Instagram Abrikoska.handmade. Також можете написати мені тут, в Тіктоці, також одразу ж відповім вам. Ось такий от він гарний, дивіться. Також у наявності ось така новенька селянка у персиковому кольорі зі вставочками з прозорого, також такого ніжного кольору. Дивіться, ось така вона. Дуже-дуже гарна. Одна з новеньких. Також є ось така більш широка селянка на зав'язках. На зав'язках також я прикріпила два ось таких от кристалики. Мені здалося, це дуже прикольно виглядає. Ось так от вона переливається, дуже гарно. Також є ось така от схема з Івано-Франківщини, також дуже гарна. Мені подобається поєднання кольорів, вона яскрава і водночас не дуже, можна сказати так, вичурна. Буде дуже круто виглядати з будь-яким одягом та аксесуарами, якщо додавати до неї коралі або інші прикраси. Також отака от однотонна, дуже гарна селянка, також з новиночок. Мені дуже подобається її низ, такий ажурний. Колір мені нагадує глибоке якесь море або щось таке, лазурь таку. Дуже гарно переливається, як райдужна. Також є ось така. Вона щільно сидить на шиї, немов чокер. Мені дуже подобається.